Це та куртка, в якій ви були?
Да, це куртка, в якій я був.
А ви яку спецслужбу представляєте на Майдані? Ще раз? Ох ти, як тобі сьогодні повезло. Привіт. Живий?
Живий, живий. Маленький, но живий.
Так тому й живий, що маленький.
І каже жінка, каже, можна, щоб подивився цей внучок, як ви живете? Я взяв на руку, заношу палатку. Це все. Він так глянув, ну, на руці в мене, каже, где ваше оружие? Зачем? Щоб воювати. З кем? З дядей Путіним. Я вийшов на двір, стояв Пак, Ліля, ну багато. І він це на руках, от я кажу, послухайте, що дитина в 5 років. Дарик.
Це ви принесли?
Так.
А коли була революція, носили колеса?
Ні.
А зараз би носили вже б?
Так.
До побачення.
Ви бували на Майдані під час революції?
Да, с декабря бывал. Я из Литвы. Общее мнение однозначно. Это мы должны победить.
А він це німець?
Surprising and suppressing somehow to see all these things, and it's not so serious any longer.
Я звезда Ютуба!
Слава Україні! Героям слава! Який у вас клас? А коли виростете, ким будете? Ким будеш?
Точно не політиком. Космонавтом. Снайпером. Точно не Віктором Януковичем. <laughs> Космонавтом. Учителем. Программистом. Журналістом.
А в журналістів стріляють снайпери.
Лікар.
В лікарів стріляють снайпери.
Конструктором машин. Футболістом. Космонавтом. Не знаю. Космонавт. Ветеринаром.
Ким будете?
Не знаю.
А ви? Ще раз?
Не знаю.
Вже була.
Як вам ваші дітки?
Чудові дітки, наше майбутнє. Спрацюється, тому що треба комусь вчити дітей наших.
Важко бути мамою?
Прекрасно.
А хто ваше дитинча? А чогось у вас в класі цілих 5 космонавтів. Як ви
Ми нещодавно відмічали День космонавтики.